Ці помаранчеві кабінки поки єдине місце у центрі, де рівняни можуть безперешкодно сходити в туалет. Однак невдовзі тут з'явиться громадська вбиральня, на облаштування якої піде понад 3 мільйони гривень. Якщо точніше, то облаштувати модульну вбиральню у центрі міста планують за 3 мільйони 200 тисяч гривень. Однак це не буде схоже на ті біотуалети, що зараз стоять біля кінопалацу.
Він собою обособлює модульний, так би мовити, модульну кімнату, в якій буде власне розташовано три туалети, він на три входи, тобто чоловічий, жіночий і відповідно для осіб з вадами, яким необхідні такі більш ширші спектри та послуги, які будуть надаватися в тому туалеті.
За інформацією Департаменту інфраструктури і благоустрою, у жіночому туалеті облаштують пеленальний столик, а у кабінці для людей з інвалідністю будуть усі умови для їх комфорту.
З маломобільною групою, так, для маломобільної групи зрозуміло, що там дане облаштування є сугубо під них розраховане, тобто там додаткові перила. Це в першу чергу розглядаємо як для інклюзивності. Тому що, як би не було, це зовсім інша специфіка, зовсім інша необхідність.
Вхід у модульну вбиральню буде платним, скоріш за все, безготівковим, однак поки вартість невідома.
Вже розрахунок буде проводитися на момент того, коли ми зрозуміємо, хто переможцем, тому що такими складовими вартості, зрозуміло, це є витрати енергоносіїв, витрати води, які будуть розраховані на сам цей туалет. Тому це вже буде все сформовано під час того, як ми будемо, після того, як ми вже будемо знати, хто власне є переможець і якого типу у нас буде встановлений дана вбиральня.
Залучати додаткового працівника, який буде розраховувати користувачів вбиральні, не будуть, вона буде самоутримуватися.
Процес вже очищення, який там додатковий, зрозуміло, що це вже буде робитися людьми, а все решту він, в принципі, сам буде на самозабезпеченні.
Часто рівняни замість біотуалетів користуються вбиральнею кінопалацу або ж кав'ярень чи ресторанів, які розташовані поблизу. Думки жителів міста щодо облаштування модульного туалету розділилися.
Війна йде, кошти ми збираємо, знаєте, кожен день донатимо на Збройні сили. Недоречно зовсім.
На мою думку, громадським вбиральням є місце бути, але <laughs> якщо вони стільки коштують, то це для мене те саме, що і бруківка. Типу, можна трішечки в прямому сенсі потерпіти, <laughs> от, і не витрачати на це кошти.
Я думаю, що доречно, чому би і ні. От, наприклад, я сам зараз хочу вбиральню шукаю. І був би дуже радий, якби от вона тут стояла, якась цікава, гарна вбиральня.
Ну, я думаю, це не до речі зараз витрачати такі великі кошти. В країні війна.
Зараз недоречно це. Зараз військовий стан і гроші потрібно на зовсім інше витрачати, на військові, для військових. Ну, для мене зараз поки що недоречно.
Власне, тендер на будівництво такої вбиральні оголосило Рівненське ШЕУ. Про переможця поки не говорять, однак запевняють, що облаштують вбиральню до кінця червня. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.